Сьома стаття Конституції каже, кожен має право на житло. Держава створює умови, за яких кожен громадянин матиме змогу побудувати житло, придбати його у власність або взяти в оренду. Проте на практиці виходить дещо гірше. Старий радянський лозунг «Кожній сім'ї по квартирі» і нині актуальний, як ніколи. С Р С Р втілити його в життя не встигла. Україна ж за цей тягар береться неохоче. Незважаючи на конституційні норми, обзавестися власним помешканням задача для більшості українців непосильна.
Купити чи побудувати житло – справа нині не з легких, навіть для так званого середнього класу, якого, як запевняють фахівці-економісти, в Україні і немає. Підприємливі українці, зрозумівши, що на державу в нових умовах сподіватися марно, житлову проблему почали вирішувати самі, подавшись заробляти гроші у Європу. Інші стали в чергу чекати, можливо, саме у їхньому випадку державна машина дасть збій.
У цьому році ми вже видали тридцять шість ордерів на житлову площу.
Це у Чернівцях з їх дев'ятитисячною житловою чергою. Маленьку розбіжність між нормою Конституції і реальною картиною тут можуть виправити за якихось сто двадцять п'ять років за умови збереження нинішніх темпів надання житла. Проте це не привід складати руки, запевняє Василь Гураль. Саме черга може дати низку можливостей використати державне плече і розв'язати житлову проблему.
Громадянин, який перебуває на квартирному обліку за місцем проживання, він має право на отримання земельної ділянки. Друга пільга, він, якщо молода сім'я до тридцяти п'яти років, він може отримати пільговий кредит. І ще одне, є, зараз розробляється програма доступного житла.
Пільговий кредит, він же молодіжний, одна із найвигідніших пропозицій держави в наш час. Всього три відсотки річних на тридцять років. Ба більше, якщо у вас є чи в подальшому з'явиться дитина, платитимете менше. Двоє дітей, чверть кредиту можна не погашати. Якщо у вас трійня і п'ятдесят відсотків від суми кредиту сплатили, житло ваше. Проте доступний такий кредит одиницям щасливчиків.
Черговість визначає не людина, а комп'ютерна програма. Ця комп'ютерна програма, сервер, знаходиться не в Чернівцях, а в Києві.
Тобто комп'ютер сам визначає, кому надати пріоритет. Людина заповнює анкету, електронний мозок надає їй певну кількість балів, в залежності від того, місце у списку. Переваги на будівництво і придбання житла комп'ютер надає молодим багатодітним сім'ям, молодим ученим, спортсменам, які мають найвищі досягнення на офіційних національних та міжнародних змаганнях, сиротам та соціально незахищеним молодим сім'ям. Ще одна можливість – кредит у банку. Ідете у фонд, доводите, що ви дійсно потребуєте покращення житла, і держава частково компенсує відсотки. Проте нині про таку позику українцям думати не варто.
На сьогоднішній день нові кредити, нові договори по цій програмі не укладаються, а відбувається е, погашення е, тих відсотків чи то, е, долі відсотків е, по раніше наданим кредитам.
Ще один варіант – програма «Доступне житло», в якій держава пропонує розділити з сім'єю тягар купівлі квартири. Система проста. Людина оплачує сімдесят відсотків помешкання, все інше держава. Є й свої нюанси. Все у цій програмі нормативне – і площа, і ціна. Тобто, якщо метраж більший, ніж дозволено, а це двадцять один квадратний метр на людину та десять з половиною на сім'ю, а вартість не має перевищувати п'ять тисяч гривень за квадратний метр. Проте тут знімаються декілька перепон, які є у програмі молодіжного кредитування. Перша і головна – вік не грає ролі. Друга – поняття сім'я значно розширюється.
По програмі молодіжного кредитування родиною рахуються е, всі члени сім'ї, які молодше тридцяти шести років, тобто папа, мама, дитина.
Минулоріч для підтримки програми «Доступне житло» на область виділили три мільйони гривень, проте більшість коштів повернулася до держбюджету. Програмою скористалася лише одна сім'я. Більшість українців або ж не вірять державі, або ж елементарно не мають навіть тієї частини коштів, яка потрібна, аби скористатись будь-якою програмою. Роман Вітовський, Володимир Николяк, Теми дня, ТВА.
Фундаментальне право.